Волю незалежного українського народу. Навічно присутній солдат Володимир Миколайович Клюшник народився восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, проживав у Полтаві, проходив службу на посаді навідник мотопіхотного відділення. Загинув вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок мінометного обстрілу з боку противника в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області. Солдат Олексій Володимирович Карюк народився першого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, проживав у Полтаві, проходив службу на посаді механік-водій механізованого відділення. Загинув шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області. Солдат Дмитро Леонідович Андрієць народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, проходив службу на посаді телефоніста відділення зв'язку взводу зв'язку стрілецького батальйону. Загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Бурлацьке Донецької області. Вічна пам'ять усім героям, співчуття рідним і близьким. Щодня в дев'ять нуль нуль вся країна об'єднується в чині пам'яті і честі до кожного військового, цивільного, дорослого і дитини. Станом на зараз виконавчий комітет, засідання його будуть орієнтовані на дев'яту нуль нуль. Це йде і співпадає з загальнонаціональною хвилиною пам'яті і мовчання. Тож, станом на сьогодні і наш виконком, ми всі разом з усією країною об'єднаємося в дев'ять нуль нуль хвилині пам'яті і мовчання за нашими героями. Принагідно інформую, тоді, коли в громаді відбуваються навч-, е, прощання, є колона автівок, на першій з них є прапори, є супровід звуковий. Запрошую всіх, хто бачить автомобілі і колону, які везуть на щиті героя, зупинитися. Кожен на своєму місці, схилити коліно, віддати честь кожному герою.
Колона символічно проїжджає і центральне коло в центральній частині міста, виконавчий комітет Полтавської міської ради, всі працівники виходять, і в тому числі і сьогодні так само будуть приєднані до загального ланцюга пам'яті і честі, схиливши коліно на центральній вулиці нашої громади. Вічна пам'ять і вічна честь кожному захиснику, захисниці, цивільному, дорослим і дітям.
Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. Відповідно, прошу почати його з реєстрації. Зареєстровано чотирнадцять членів виконкому, виконком є повноважний. На розгляд виконавчого комітету пропонується проєкт порядку денного. Працюємо в плановому режимі. Чи є у когось зауваження, доповнення, пропозиції до порядку денного? Такі відсутні, тож ставлю на голосування відповідно запропонований проєкт порядку денного. За чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього чотирнадцять, рішення прийнято. Відповідно, розпочинаємо з першого питання про виділення коштів за програмою соціального забезпечення та соціального захисту населення Полтавської міської територіальної громади «Турбота» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пан Андрій Каркач є доповідачем. Відповідно, передбачено виділення коштів на загальну суму сім мільйонів сто одинадцять тисяч вісімсот шістдесят гривень для наших мешканців територіальної громади. Є запитання до пана Каркача? Ставлю на голосування. Одноголосно за чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього чотирнадцять, рішення прийнято. Друге питання порядку денного про затвердження положення та порядок надання матеріальної допомоги мешканцям Полтавської міської територіальної громади та складу комісії для розгляду звернень мешканців Полтавської міської територіальної громади щодо надання матеріальної допомоги з бюджету Полтавської міської територіальної громади. Так само пан Андрій є доповідачем. Чи є запитання? Ставлю на голосування друге питання порядку денного.
Одноголосно за чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Усього чотирнадцять, рішення прийнято. Третє питання порядку денного про відшкодування витрат за пільговий проїзд на приміських маршрутах автомобільним транспортом загального користування окремим категорій громадян, що проживають в межах території сіл Полтавської міської територіальної громади за грудень двадцять четвертого року. Пан Андрій Каркач, доповідач. Чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні, ставлю на голосування. Третє питання проєкту, верніше, порядку денного. За чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього чотирнадцять, рішення прийнято. Питання номер чотири порядку денного про розподіл коштів з бюджету Полтавської міської територіальної громади на відшкодування витрат за пільгове перевезення окремих категорій громадян у міському пасажирському транспорті загального користування за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідачем є Андрій Каркач також. Чи є запитання? Запитання відсутні. Ставлю на голосування. Питання номер чотири. За чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього чотирнадцять, рішення прийнято. Питання про відшкодування витрат з бюджету Полтавської міської територіальної громади на забезпечення пільгового проїзду в міському пасажирському транспорті тролейбусі за грудень двадцять четвертого року. Чи є запитання до пана Андрія Каркача? Запитання відсутні. Ставлю на голосування. Одного, е, за тринадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало один, усього тринадцять, рішення прийнято. Питання номер шість порядку денного про передачу майна Полтавській міській територіальній громаді. Чи є запитання до доповідача? Дякую. Це ми вже фінішуємо тему для того, щоб наші родини, які переїхали з Донеччини і Луганщини, вже могли, я так розумію, здійснити повноцінне заселення в будинок, в будинки. Чудово. Ставлю на голосування. Одноголосно за чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього чотирнадцять, рішення прийнято. Наступне питання про коригування тарифів на теплову енергію ТОВ «Теплоінвест Полтава», пані Людмила Ванькова є доповідачем. Чи є запитання до пані Людмили? Ставлю на голосування дане питання.
За тринадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосували один, усього чотирнадцять, рішення прийнято. Пані Бугрій доповідає питання номер вісім про скасування рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради відповідно до прийнятої постанови Кабінету міністрів. Чи є запитання до пані Бугрій? Ставлю на голосування. Питання номер вісім. За чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього чотирнадцять, рішення прийнято. Наступне питання доповідає пані Іонова про внесення змін до рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради від двадцять першого березня двадцять четвертого року номер вісімдесят два про присвоєння індексів реєстрам для реєстрації нотаріальних дій по старостинським округам Полтавської міської територіальної громади. Дякую, що все-таки нотаріальні послуги у нас почали е, активно надаватися. Важлива функція. Да, і, про, і, і продовжують нарощувати е, кількість наданих послуг. Для уникнення дублювання відповідно нумерації, технічне рішення, яке необхідно. Чи є запитання до пані Іонової? Ставлю на голосування. За чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосували нуль, усього чотирнадцять. Рішення прийнято. Питання десяте порядку денного про утворення комісії з визначення коефіцієнта співвідношення кількості безоплатно перевезених учнів закладів загальної середньої освіти усіх типів комунальної та приватної форм власності міста Полтави та дітей з числа внутрішньо переміщених осіб до пасажирів, що оплачують проїзд у міському пасажирському транспорті тролейбусі. Чи є питання до пана Гладких? Ставлю на голосування питання номер десять. За чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього чотирнадцять, рішення прийнято. Одинадцяте питання про передачу продуктів харчування. Алла Мишко є доповідачем. Традиційне питання виконкому. Чи є запитання до пані Алли Мишко? Ставлю на голосування питання номер одинадцять. За чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього чотирнадцять, рішення прийнято. Про передачу гуманітарних продуктів харчування. Так само Алла Мишко є доповідачем. Чи є запитання до пані Алли? Запитання відсутні, ставлю на голосування.
Одноголосно за чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього чотирнадцять, рішення прийнято.
Дякую.
Е, Про організацію суспільно корисних робіт на території Полтавської міської територіальної громади в дві тисячі двадцять п'ятому році доповідає Косенко. Чи є запитання? До питання номер тринадцять. Ставлю на голосування. Одноголосно за чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього чотирнадцять. Рішення прийнято. Питання номер чотирнадцять порядку денного про затвердження протоколу від двадцять першого нуль першого двадцять п'ятого року номер П Р нуль один нуль п'ять нуль чотири нуль один засідання громадської комісії з житлових питань при виконавчому комітеті Полтавської міської ради. Пані Курнакова є доповідачем. Чи є запитання до пані Курнакової? Ставлю на голосування. За тринадцять, проти нуль, утрималось один, не голосувало один, усього чотирнадцять, рішення прийнято. П'ятнадцяте питання про з-, про заселення та зміну статусу жилих приміщень. Пані Курнакова, жилих приміщень. Угу. Чи є запитання до Наталії Олександрівни? Ставлю на голосування питання номер п'ятнадцять. За чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього чотирнадцять. Рішення прийнято. шістнадцяте питання заключне сьогоднішнього порядку денного про затвердження розпорядження міського голови з основної діяльності. Е, чи є необхідність пану Філатову зачитувати розпорядження? Ставлю на голосування відповідно даний проєкт рішення номер шістнадцять. За чотирнадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього чотирнадцять. Рішення прийнято. Колеги, розпорядження видані між засіданнями виконавчого комітету затверджено протокольно. Всі питання заплановані на розгляд сьогоднішнього засідання розглянуте. Наступне засідання виконавчого комітету в плановому режимі є шостого лютого. Дякуємо Збройним силам України. Бережіть себе. До зустрічі. Продовжуємо працювати на благо мешканців.